А в Києві триває пошукова рятувальна операція на руїнах п'ятиповерхівки у Шевченківському районі міста, куди вночі влучила російська балістична ракета, зруйнувавши цілий під'їзд. Наразі відомо про 9 загиблих мирних жителів. Правоохоронці вже підтвердили, що серед жертв є 11-річна дівчинка. Вона загинула у зруйнованій квартирі разом зі своєю мамою. Ще 34 киян зазнали поранень внаслідок нічної комбінованої російської дронової атаки. Кадри з місця чергового терористичного акту росіян. Далі в сюжеті.
Це кадри п'ятиповерхівки, куди сьогодні влучила російська балістична ракета у Шевченківському районі столиці. Удар був такої сили, що пробив все до самого підвалу, розповіли в поліції. Один із під'їздів повністю зруйновано.
Тут багато битого скла. Дивіться під ноги, будь ласка.
Весь день тут триває пошуково-рятувальна операція. Станом на вечір там уже відомо про 9 загиблих. Серед них і 11-річна дівчинка. Під завалами загинула також і її мати.
Ми не знаємо остаточно, скільки було людей у будинку і скільки може бути під завалами. Поки ми не розберемо повністю завали, ми не можемо стверджувати про те, що під завалами нікого немає.
Також станом на зараз відомо про 25 постраждалих осіб лише у цьому будинку у Шевченківському районі. Мешканці, яким вдалося вижити, згадують подробиці.
Це на мене впала двохтонна плита, ну, можна сказати, нам, ну як, боком отакого возлі мене, да? І чуть мене не придушило там.
Просто вилетіло з рамою вікно і двері розірвало. Кухні немає взагалі.
Вибуховою хвилею пошкоджені також квартири 20-поверхового житлового будинку навпроти. Загалом станом на зараз цієї ночі в столиці внаслідок масованої ракетно-дронової атаки росіян постраждали 34 людини, 12 ушпиталили. Проте наразі в лікарнях перебуває четверо киян, двоє з них діти 15 та 16 років.
Одна дитина взагалі ніяких пошкоджень не має, але це образно немає ніяких пошкоджень, тому що психологічно дитина отримала травму. А друга дитина отримала баротравму, було пошкоджене вухо, барабанна перетинка, але не потребує хірургічного лікування. Обох дітей показали психологам, діти почувають себе задовільно.
Ракетна атака зачепила 6 районів Києва. Внаслідок ударів пошкоджено житлові будинки, адміністративні споруди, об'єкти інфраструктури та автомобілі, а також один із входів в метро Святошин. Скрізь розгорнуті штаби, де жителям столиці надають психологічну та юридичну допомогу. Олена Халілова, Євген Зозуля, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.